Всім привіт! Мене звати Валя. Ви на моєму каналі СТВ. Нагадую правила: підписатись, ставити лайк, нажимати на дзвіночок. І сьогодні ми будемо робити ось таку гарну красу. Я називаю це малюнок на вікні. Для цього нам знадобиться клей, картонка і глітер. Отже, приступаємо. Для цього нам спочатку ми беремо клей і малюємо будь-який візерунок. До речі, ледь не забула. Краще, коли у вас це, ну, зі сніжком, тоді гарніше. Тому я зараз буду дороблювати і покажу вам, як виходить. І приступимо потім до нового етапу. <laughs> До речі, ледь не забула, щоб клеїти, треба притуляти до картонки. Іначе <laughs> буде негарно. І взагалі буде дуже жирно. І так ми вже набрали узор. І тому потім ми беремо, посипаємо блискітками. Посипаємо повсюду. Спеціально. Потім у нас виходить така красота, яку я вам покажу. Це вже останній етап, так що я вам покажу, як вийде у мене. <laughs> Зачекайте. О, до речі, ледь не забула. Для того, щоб нам <laughs> зробити, я беру таке сіточко. Потім беру глітер і туди опускаю. І потім так цінь-цінь-цінь посолюю. <laughs> І так ми посипали глітером. Тепер ми закриваємо глітер, беремо нашу роботу, візьмемо якусь коробочку, піднімаємо нашу поробку і бережно висипаємо блискітки у коробку. І ось так. Дивіться, яка у нас вийшла краса. Але я зробила по-своєму, як хочу. А ви робіть, як ви хочете. Це ваш особливий стиль. Як ви вважаєте? Всім пока! Нагадую наші правила знову. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, ставте лайки <laughs> і тоді будуть нові відео. <laughs> Всім бувайте! До наступних зустрічей!